Привіт, друзі! Скоро вже працювати потрібно буде оприскувачем, виходити, окроплювати гербіцидом пшеницю, ячмінь це саме перше, що буде. Бачу, вже хлопці трішки зловили моменти, певну погоду і зробили ці питання. Ну, по правді я вам скажу, що таке все змінюється тут по строках вже так сильно аж не виходить. Пшениця трішки підтягується, такі гарні є, є ділянки, що така вже закрила радки. Самі розумієте, що потім вже фаза така, що вносити буде не сильно добре. Зловили погоду, пройшлися, зараз пару днів тепло, а там після внесення, ну, щоб закачав гербіцид, потрібно, мені здається, ну, кажуть так, вісім годин. Якщо не буде доща і сприятливі погодні умови температурні, то все нормально спрацює. А я ще поки що підготовлюю, потрібно вимити добре фільтр. Зараз пройтися по форсунках, скласти все на купу, подивитися, чого не вистачає, що не так замінити і, і щоб був готовий. Потрібно, тому що самі знаєте, що весною погоду зловити дуже важко, особливо той вітер, при якому можна проводити окроплення. Ну, температури також, щоб були відповідні. У загальному всі погодні умови. Тобто потрібно бути таким оперативним, щоб все стояло. Під'їхав, підчепив, навіть бажано, щоб вода, ну там, звісно, не місяць стояла, якщо там недільку якусь п'ять днів, шість днів постоїть, то нічого страшного такого не буде, вона навпаки підогріється і все буде нормально. Тобто оперативність, щоб була, під'їхав, підчепив, поїхав, покропив. Мав трішки необережність, ну так зломилася оця річ, впало на нього і побило, бачите, зігнуло цей регулятор тиску самий, звідси оцей вихід, побило оцю штучку, ця нормальна, а це вже, мабуть, з роками, це, ну, що скидає тиск, коли не потрібно, щоб пішло на форсунку, а щоб пішло одразу в бак. Це вже, мабуть, пересохло і зломилося, потрібно замінити. То взяв, замовив, там стоїть, зараз будемо ставити. І також про зберігання трішки розповім, так як я розбираю оприскувач, знімаю все осінню, ну, мию, так, як би сказати, після гербіцидів, знімаю шланги, насос, знімаю оці всі розпредільники, оці всі речі ставлю в такі пакети. І там місце, ну, зрозуміло, щоб нічого такого не було. Була, верніше, плюсова температура, ну і нежиле приміщення, де не використовуються якісь такі речі. Тому що все ж таки хімія, вона з роками просочується в ці шланги. Якщо цей, оцей пакет я відкривав, то звідти такий душман непоганий. А нічого, так нормально відчухалось. Трішки є з середини, звідси якийсь такий наліт, але його важко вже дістати.
І звідси пісочком би краще керхером взяти. Нічого, змилось, нормально. Подивіться, зараз побачите, щось можливо потрібно буде замінити. Поїхати, щоб знати, орієнтуватися, що саме. Чистенький. Обов'язково це все потрібно робити перед виходом, так як це також багато що впливає на прохідність рідини, на рівномірність її внесення. О, і зажимаємо його сюди на місце. Трішки незручно, ці всі тут підходи сюди залазити, підлазити. Важкувато підлізти, але потрібно складати так, де бач, важче залазити, ставити спочатку те, а потім вже інше. Так, такий розпредільник буде нулячий. О, ключики би ще до них, що пішли в комплекті, було б добре. Так, ну побачимо. Не сюди. Болтів гайок нема, зараз візьму з того, прикріплю його тут. Нормально. Зараз попід'єднуємо ці шланги. Це у нас іде на жовту. Потрібно хомутики новенькі. Так, ну тут, в принципі, все нормально. Трішки цих гайок замінити. Бо де й відрізав, воно так закисло. Оці різьби. Бажано і також умастило його, щоб, тому що тут таке середовище доволі кислотне. Самі розумієте, аміак, що так непогано доволі ржавіє все. І тут такий момент, що закисає, не міг зняти, то брав болгаркою, повідрізав їх, так як не міг відкрутити. На одні пробував, я пам'ятаю, десь отут. І вломив оцю пластмаску. Потрібно буде так вже з часом її замінити, поки ще фуричить, то хай буде, стяжкою візьму, прихватю його і все. А в цих вже взяв болгаркою, щоб не псувати їх, ті позрізав. Забув, потрібно, бо гайок узяв на шість, підключик на десять, а болтиків таких на шість довжиною десь двадцять міліметрів, то не взяв. То зараз також візьму його на стяжки, вже запишу і візьметься, заміниться. Ну, в цілому поки що все нормально. У пакетові на сонці стояло, шланга робиться доволі така еластична, що можна, як сказати, можна нормально десь насунути, всунути і закріпити. А ті, що стояли на оприскувачі, такі дубові-дубові. Так, що форсуночки роблять.
Руками замастив нормально, бачите, чистенькі такі. Йдуть розпилювачі екоджетовські. Гарно себе зарекомендували. Будемо працювати з ними. Питалися мене були, на які переходнички потрібно, на які ні. У мене оці, що стаціонарні стояли, то не потрібно. А одну я відбив був і цей. І довелося ставити переходник. То переходник іде на... Зараз побачимо, яку діаметр, якщо в мене правильно він показує. Ну, практично сімнадцять десь і вісім, десь сімнадцять і п'ять, то потрібен переходничок ставити. А якщо на цих, що стоїть стаціонарно, на таких, іде, і що правильно показує, вісімнадцять і два. Ну, такі ще. До тих потрібні переходнички, до цих ні. Одразу заходить, ну так щільно доволі. Нормально є такі щіпчики, йдуть в комплекті, що можна лише раз і витягнути, поглянути, що робиться. Чисто. А тут, бачите, потрапляє сюди речовина, йде через ці отвори, йде сюди ще. Тут, бачите, якщо воно знаходиться під такими кутами, то відбувається таке розкручування і домішування рідини і з гербіцидом, цими всіма речами ще в цій камері, і виприскує через таку форсунку. Бачите, у мене фіолетові стоять, налаштовані, я не пам'ятаю, було відео, знімав сто двадцять чи сто тридцять літрів, щось таке. Не пам'ятаю точно. Доволі зручно, це менше цієї води наливати. Виїхав, тобто більшу площу оприскуєш, і такий факел, не то, що там з тих щільових, там таке воно ж, ну таке, коротше, то таке, навіщо нам про сумне. А це таке до діла. Немає що тут чистити, вони чисті, вони стійкі до, до засмічування. Ну, звісно, якщо набрати десь з болота якогось чи ставу жабурниками води, то заліпить дюрку і цю. А так, ну, тут немає що дивитися. Я повідкручував на тій стороні два штуки, і тут два штуки, то, то нормально. Якщо затвердіваєте такі шланги, то в гарячу воду мачаєте, ну, щоб постояло хоча б секунд двадцять, вона розм'якшує і тоді добре находить на, на ці трубки всі. У цілому ось так вийшло, все до діла, начебто працює. А ось, бачите, поспішив поперед батька, куди не потрібно. Ще зараз отут на хомутик візьму. Ну і в принципі все. Тут на стяжки взяв, щоб ці шланги не розбовтувались, їх також потрібно буде десь якось отут, але більшу потрібно взяти, або дві вкупу, ну дві купи вони слабкуваті, такі грубші ці потрібно. А тут поставив також на стяжки. Ця вже болт не поставиться, бо вломана, а тут буде потрібно взяти два болтики. Гайки, в принципі, є, і поскручувати, щоб воно було, було нормально. Підфарбувати б його не мішало, побачити так на цьому, бачите, що, що відбувається, хімія Що робить фарба лущиться. Ну, цілком працює і працює непогано. Цих питань таких, ну оце, щоб між насосом і де знизу підключати, хоч би десять сантиметрів, щоб туди можна було залізти. Прийшли якраз, друзі, добрива, хочу вам показати ГУМІСЕЙВ, компанія екоджет, виробник. Буду вносити їх по пшениці, так як зараз на кінець неділі, там на початку іншої будуть вже приморозки, вона вегетацію відновила, приморозки мінус один, мінус два, мінус три одного дня, я бачу там три, три дні, то дасть воно по шапці непогано, потрібно буде трішки підтягнути такі добрива органічні. Прочитаю трішки вам. Органічне добриво ГУМІСЕЙВ, сто відсотків натуральна, органіч-, натуральний органічний препарат для всіх типів рослин і ґрунтів. Природний гумат, каталізатор дії пестициду, оздоровлює ґрунт, деструктор, деструктор стерні. Препарат виготовлений за унікальною технологією, під час якої більша частина поживних речовин перетворюється у легкодоступні для рослин форми та швидко ними засвоюється. Добриво застосовується для внесення до ґрунту, позакореневе та кореневе обробіток рослин, обробки насіння, оприскування у період вегетації, сумісно з усіма видами засобів захисту рослин, макро- та мікродобривами, окрім фунгіциду хімічного походження. Передозування неможливе, тому препарат не виникає хімічних опіків сільськогосподарських культур. Застосування: обробка насіння, зернові, зерново-бобові, технологічні, кормові, овочеві, баштанні і так далі. Ось таке органічне добриво ГУМІСЕЙВ, екоджет, виробник, характеристики. Нажміть стоп собі, почитайте. Також взяв підкислювач, щоб тою лимонною кислотою там не гратися, не сипати. Є такий підкислювач, хто замовляв е, форсунки екоджет, з ними йдуть е, такі стрічки, які е, визначають pH води, ну, кислотно-лужний баланс. І де таке, це відкрити, поглянути. Ну, може, на цьому розпредільнику гайки болтики не йдуть, то тут йде стаканчик. Все. О. Ага. Підкислювач такий вже, що ви визначили, скільки вам буде потрібно е, додати. Є, як я бачу, таблиця, шкала, і по якій скільки потрібно додати, щоб препарат нормально, якісно і ефективно спрацював. В описі під відео залишу посилання на е, виробника екоджет, де детально все пояснюють, розповідають дію, взаємодію води і гербіцидів при різних pH, як працює, тобто доволі такий великий спектр інформації, який нам дозволяє економити. Того року ми робили певні досліди з, з цими форсунками, визначали все, як було, розповів, показав і будемо далі з ними працювати. Кого цікавить більш детально, заходьте в опис під відео, я залишу контактні дані. Ознайомлюйтесь. Зараз пустимо оприскувач, побачимо, що до чого, як, як працює, наберу води, тому що не хочеться, щоб на полі ця ситуація сталася. Зараз наберу води і попробуємо.
Бачимо ще як форсунки. Щоб не виїхати на поле і не було якихось несподіванок. Можливо, десь шланг щось не витримає тиск, так як бачу, що ось бачу, був пережатий і вже так потріскався. Ось поглянь. Це вже поганенька ситуація, бачите, потрісканий. Щоб не було несподіванок. Від шланги пропускає. Датчик тиску чомусь не показує. Зараз подивлюсь, можливо, пережала його прокладка. Залив води мало. Мало води залив. Намаляв півтора відра. Ну, в цілому дивлюся, що по факту все добре. Є ті нюанси, що з шлангом. А тут пережалася, як вам сказати, пережалася прокладка, перетиснув, вона закрила той отвір, вода не, по, ну, не йшла туди на манометр, і тому й тиск не показувалось. Віддожав, легенько перекрутив, і все нормально. Потрібно буде запаклювати. В процесі цього всього склалася в мене думка, так їду, воно ж міркується. Зараз маємо засадити теплиці і провіримо це органічне добриво, оприскаємо. Там якраз у нас дві теплички має засаджуватись на розсаду. Одну оприскаємо цим добривом, а іншу ні. Буде доволі цікаво. Поїхали. Зробили ось такі теплички, друзі, для розсади. Якраз потрібно буде засаджувати. Ну, зрозуміло, тут помідорки, огірочків немає. Помідорки червоні, помідорки великі, помідорки жовті, помідорки якісь, якісь коричневі. Ну, коротше, капуста. Всякі тут різні, пекінка, бачу, баклажан, перчиця є. Селера. Доволі смачна річ в салаті. Зараз ми засадимо цих дві теплички. Значить, що зробимо? Однаково спробуємо, що там, що там, вони стоять однаково, якби по сонцю також. Однаково полиємо і одну обробимо органічним добривом гумісейв. І побачимо, який буде, я думаю, буде такий цікавий результат, такий маленький експеримент. Тим паче, це ж не важко зробити, все рівно воно б робилося. Як ми будемо в радочок садити?
Рядочок.
А я тобі радки зроблю. Елементарна теплиця, кого що буде цікавити. Ну, з дощечок, з планочок збита таке. На низ оце дві доски. Вона була раніше оце одна теплиця, таких дві доски зверху складено.
Але е, притіняла. Розумієте, що сонце і тут не сильно, посередині вища була, а по краях нижча. Тому вже так зробили, щоб е, як тут сантиметрів десять до верха, що воно буде на сонці більш-менш. Зверху ще буде кидатися при нагоді, як буде потрібно притіняюча сітка. А тут з рейки п'ятдесят чи сорок п'ять на двадцять, десь на двадцять п'ять, збитий такий каркас на завіси. Ну, все просто тут годинку погратися, якщо вже все є під руками. І ну, одну теплицю за годинку можна зробити. Земля прогріта, воно десь три дня простояло, ж так відчувається велика різниця, що тут, що тут. І вологи доволі немало. Там я навіть коли відкривав, погляньте, скільки її, о, якщо буде видно, це все, це все було на плівці. Ну, вологи вистачає, але все рівно його буде потрібно ще пролити е, зверху. Що зараз засіємо і далі обробимо. По насінню не вгадали, так як помідори трішки хотілося так вже конкретно, знаєте що, радок однаково, радок однаково, радок однаково. Трішки не вийшло. Ну, нічого, в принципі, там що, селера, на що вона похожа? На капусту пекінську. Ну, щось буде. Якби тут основне ріст, але ріст у кожної рослини також різний. І е, розвиток в певних е, періодах також різний. Висота різна. Будемо орієнтуватися по помідорках. В принципі, там помідорки посередині і тут помідорки посередині. Ну і також по розвитку іншого. Воно явно повинно бути видно, яка, яка буде дія органічного добрива. Буде доволі цікаво. Так, що зараз буде перше потрібно, це полити. Гарненько. Волога є, я кажу, я відкривав, то там, мабуть, з літра на плівку стекло. Вода е- ну, в бочці на вулиці. Зараз, бачите, тепло, то прогрілася. Ну така температура води, яка є. Перед тим, як його розводити у воді, потрібно добре розмішати, так як це органічне добриво, тобто тут можуть бути певні такі дрібні частини, щоб не забило саму форсунку на оприскувачі. Так, будемо розбавляти його один літр на гектар. Е, з розрахунком сто літрів води на гектар. Тобто тут три літри води, це сто грам на десять літрів. тридцять грам, правильно я рахую? тридцять грам на три літри води. Здається, калькулятор. I need your help. Правильно, тридцять грам. Значить, десять, двадцять. Це двадцять кубиків, правильно?
Да.
І, і десять. вісім. Багато, мені здається. Такі маленькі стаканчики ці.
Да, там двадцять міліграм.
двадцять міліграм.
Так.
Це двадцять і десять, тридцять на три літри.
Так. Все правильно.
сто мілілітрів на десять літрів і літр на сто літрів води. Начебто все правильно. Одразу змінило колір, погляньте. Його потрібно розмішати. Погляньте, який колір. Ось так.
Воно ж органічне, якщо навіть якась похибка буде, воно нічого страшного рослині не буде.
Нічого не буде. Це потрібно, я зараз як оприскувачем заїду, то я тут на розворотах особливо там на... загорну все. Так. Змішуємо. Зараз прожену, тому що в шланзі, можливо, була така проста. Ну, я думаю, воно вже витекло. Так, як оприскувач їде? Оприскувач їде отак. Раз, раз. Ну і клинчик посередині. От і все. Все, оприскувач по полю їде так. Не так десять разів на це. Закриваємо, друзі. І будемо дивитися. Сьогодні в нас яке сьогодні число у нас? П'ятниця.
Четверте.
Четверте. четверте квітня, п'ятниця, закладений такий експеримент. Дві теплички посаджено практично однаково. Будемо орієнтуватися по помідорах, ну і в цілому по загальному станові самих рослин. Поля то однакові, подальші процеси будуть відбуватися однаково. Ми ще поставимо зверху, накинемо притіняючу сітку, так як бачите, плівка прозора, е, проміння сонця шкідливе, а саме ультрафіолет він шкодить самим рослинам, тому ми прикинемо такому, як би сказати, е, розвитку їхньому. Перша теплиця оброблена е, органічними добривами ГУМІСЕЙВ. Побачимо їхню роботу, зробимо також певні висновки. Ну, в принципі, я вже володію певною інформацією, певними такими, це просто для вас хочеться показати. В цілому розсада посаджена, теплиці на розсаду, верніше, засаджені, оприскувач провірений. В принципі, все нормально. Не вистачає лише вашого коментаря і вподобання. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.